И всем привет, с вами Глаз Алмаз. Сьогодні ми будемо грати ігру, яка називається Minecraft. Ми вже тут, і- ну, як ми, я м, і грав, і грав, і нечайно, м, як то вам сказати, видалив карту СК, сказочні приключення. Зовсім нечайно. М, Ну, вибачте, якщо. Ну, будь ласка, не пишіть поганих коментарів. І я відновив якби ту карту, ну не так аж добре, як ту. Я вже поіграв трохи, добув ресурсів, мо- моди, ну як моди. Добавивши якийсь там мод на різні руди. Зараз. Маш, кам'яний меч. Портал в ад відновив. Ну, багато чого. Вон. Оцей мод, він додає нові кристали, руди і багато чого іншого. Ну і практично все. Зараз скину все, що не потрібне, і підемо в адську крепость. Скидую. М. Мгм. Якби вистачило. Ладно, пішли. Я вже знайшов адську крепость, я її булижником. Ну, все інше, ви, напевно, зрозуміли. Тут і сундук я поставив, якщо що. По булижнику треба йти. Ладно, зустрінемось, бо це вже буде дуже довго. Зустрінемось після паузи. Через раз, два, три. Пі. І ми вже підбігаємо до крепості, вона вже ага, ось тут. В смысле, де? Ой. Тут треба ще чуть пробігтись. Мгм. Там, там, там. Та-ра-та-там. Треба буде адський камінь. Свята пыль. Який адський камінь, свята пыль. Тут во крепость. Та- м, та-дам. Тут я вже встиг один сундучок поставити. Ауч.
Ну, там вже в тому сундуку я положив тільки м, дрібнички, можна сказати. Ей! Да, морковку поїсти. Добуду блоки. Ну, але зустрінемось знову через після паузи. Цей сундук я вроді лутав. Чи ні? Не помню. Ну ні, сідло. Ой, золотий меч. Не лутав. Я ще тут взагалі нічого не лутав. <coughs> Ладно, зустрінемось після паузи. Через раз. Ще один сундук. А, це той, те, що я поставив. Через раз, два, три. І ми продов... <coughs> І ми продовжуємо. Я вже отут накопав чуть не стак блоків. Отут, як ви, якщо ви бачите, яркість в мене на максимумі, то я звідси перепригнув сюди. Ну і потім, якщо то буде відстрою. М-да. Зря пригав, зря. Але хіба не зря. Тут сундучки мають бути. Напевно. Там вже побачив сундук. А-ла-ла. Лап. Фаталіті. Поплавав в лаві. Оце той такий домик. Да. Ладно, я йду візьму з сундука. Я і повернемося. Через раз, два. Да, вам це не дивно. Три. І ми продовжуємо. Я вже встиг взяти речі свої. І. І. Встиг блоки вже взяв. Ну, інші речі, ну ви зрозуміли. Добратись сюди. Будемо строїтися. Ну, стався. Все, ми вже тут. Та.
Так, де моя кирка? Прыгаем сюда, ставлю отметочку таку. О, який вид. Ладно, піду. Візьму ліпше в руки меч. Там спальня. Ладно. Йо. А. Чекаємо. А! Фу. Морковка кінчилась. Треба буде взяти лук, скрафтити. Тоді йти на них. Туди я вже не маю бажання йти. Я не знаю, чи буде добре видно відео в аду. Хочу шукати нові сундуки. Ладно, побігли.
Там я бачу сундук. Де? А. Так. Буду відстроюватися. <clears throat> Щось в мене з голосом. Ну, стався. Так. Ладно, будемо вже скоро вертатися з аду. Мені з аду і так тільки треба було бородавки. Світокамінь, якого я не добув. Ну, а за іншим я вернуся, напевно, за серією, коли не буду знімати. Певно, скоро будемо прощатись, коли я вже з... Да. Так я не люблю бігти. Ладно. Вбивати свину зомбі не буду. Зустрінемось вже, напевно, в наступній серії. Вибачте, що я не викладаю так. О, от і світокамінь. Не викладаю стільки роликів, скільки ви хочете, бо я не встигаю. Я не маю часу. От і світокамінь. Був. Ладно, зустрінемось вже в наступній серії. Не забувайте підписуватись, ставити канал. Ставити канал, ставити лайк. И с вами был Глаз Алмаз. Всем пока, всем bye-bye.